Зимний дружбы начался когда? В июне подали, до сколько?
Да.
Месяц или полтора?
Да я вам скажу, что мы направление в экспертизу 2 недели мне просто не давали пустить.
Там не будем повторять. Да. Я тебе говорю,
Це голова вчора.
Ми
это все
Да это еще не один раз.
і так, і так балакали, і скільки Сергійович їздив.
И ездили.
снизу вверх перекладывать, сверху вниз. Ну, я тебе говорю про то, что, знаешь, эту систему вообще нужно поломать, чтобы она так не было, чтобы бесконечные эти шоколадки.
Ну вот реформатор был, не дали ему поломать, видишь?
Да.
Ну, поэтому дети срезали.
Да, но с другой стороны, я тебе хочу сказать, что
Ну, ты хоть не зря уже.
давай, давай уже объективно.
Да не уже надо было.
Ну, Віталій Сергійович, вибачте, такого ще не було в історії Савранського району.
Не зря, да? Да, директора
Я вам расскажу историю, Александр, а ну расскажите историю.
Чуєте, а півтора року я не вчилася Полянецьке, коли робили ремонт.
В Полянецком школа полтора года не работала, и дети учились в конторе, в ФАПе.
Півтора року вчилися. У 2007-2008 рік півтора року в конторі, на ФАПі, де хоч вчилися.
<laughs> Так що ви мені за історію, а от директор цієї школи.
Півтора року робили ремонт, але зробили лялі. Зробили лялі.
Так що не кажіть про те, де не робилось.
Школи. Так, що не треба. Савранську школу 3 роки робили.
Я вам скажу об'єкти, які недороблені по району, і я, більше того, я не піднімаю скандал, там от попередники, як це люблять, я цього не роблю.
Три подрядчики.
От Гетьманівці. Ви знаєте, що де цей забор стоїть? Об'єкт сьогодні недороблений, навіть на середині не знаходиться. І ці всі майно, це все розложено в різних підприємців і так далі. І я не піднімаю, я кажу, давайте зробимо. І не будемо говорити. Я завжди, коли ми дитячий садок доробляли, скільки років ми робили? 3 роки довгострой.
А какой получился?
А какой получился? И сейчас будет тепло. И сейчас будет тепло, поверьте.
Чуть не вовремя, но будет тепло.
Уже видно, чуть не вовремя, но главное, что система отопления сколько? Ну не на 10 лет минимум делается.
40 років. 40 років нічого не робилося.
А с
40 лет.
Тут 40 нічого
Неделковской школы что?
Ну, а вже є
не Да.
Вот мы тендерились
батареї?
За батареи.
Вже в Києві розтаможуються.
6
Уже в Києві?
Да. В Києві, ну чоловік.
июня одинаково. Вот эту школу и Неделковскую.
Да, да.
Віктор Іванович,
Так она не началась.
В целом мы должны в облсовете сделать для себя выводы,
Так не почалося нічого. А гроші то виділені з бюджету, правильно?
Віктор Іванович, скажи за батареї, щоб чули ще раз.
что я это Урбанскому Ильичу говорил, объекты, где тепло касается,
Батареї знаходяться в Києві на розтаможці.
Це ще говорили за тиждень до 1 вересня, що батареї знаходяться в Києві.
первую А сооружение не сооружение,
За тиждень до 1 вересня.
Ні, ну за 1 вересня про батареї мови не було.
Вот ты сейчас подъедешь
Не треба говорити.
Ми ж провіряли, з перевіркою були тут у школі. Нам сказали, що все буде готово.
Я говорю, 1 вересня, 1 вересня ще нічого не було. Не говоріть
Как
До першого
це.
1 вересня це могло бути?
за тиждень.
30 вересня подписан договор только.
Тільки договір був підписаний.
Как это 1 вересня вам кто-то мог что-то
А 30% авансу.
До першого директор школи ми були з перевіркою,
говорить?
Ну,
все буде готово. Ремонт робився, а батареї не було.
я говорю, що аванс получив чоловік 8 числа листопада. 650 тисяч вложив.
Ну то це чоловік получив аванс.
Да, да.
А по чому батареї до того чоловіка?
А хто ж купляє батареї? Я купляю. Це гроші
А, ну,
Гроші перераховані кому?
облтрансбуду. Це гроші облтрансбуду, це не наші гроші.
ні, ну виходить, якщо хазяїн робить ремонт, він скуплює матеріал, а Зрізає і міняє, а не
Да. Так.
Это
зрізає, а потім думає, що
Чуєте?
у меня
купити.
Ти бачив
Ні,
4 дня.
їхню систему?
ну по ідеї, так чи ні?
Ні, ти бачив цю систему?
Ви вдома так ви робили?
Да.
Вирізали все, а потім думали, чи буде у вас гроші, чи не буде.
Я...
Чи дадуть, чи не дадуть.
Чуєш?
Ну ні, ну так чи ні?
Ну да, хай була б ця система стояла, чи що?
Да, поки не кажу, не було матеріалу на що, чи гроші не було.
40 років, чоловіче, не робилося тут ремонту.
Подождіть,
Та зрозуміло, що не
40 років.
якщо
робилося, вони
Правильно?
немає у вас матеріалу чи гроші,
кругом не робили.
А это
нащо її вирізати було?
два одинаковых.
Ну, в тебе логіки немає. Як можна було палити?
Як логіка? У мене є логіка, наприклад.
Ні, як можна палити кочегарку?
Предложение сделал
Я такие ехать как раз 4 часа я почитаю.
Ні, не треба було палити, я не за це вам говорю.
да?
Ви вдома робите ремонт.
Та й що?
Робите ремонт.
Ну, я прописал.
Вас,
Ну, по датам видите.
Я вивалив плиту, бо вона не горить у мене.
Да, я все расписал по датам, последовательно.
дійте, ну у вас є на це кошти.
Под все приложенные документы.
Да.
Ви вивалили. У
Так.
То есть, чтобы это не было раз,
вас нема цих коштів, ви не вивалили.
Не будемо валити,
что я
Ви ще трошки
да, будемо
сказал там,
підлатаєте,
чекати, да.
оно не так, там под все
перебудете цю зиму. Так чи ні?
Слушайте, дай
это, под
Прав, да.
Так чи ні?
экспертизу, вот то, что я говорил.
Да.
Ні, ну по ідеї, так чи ні?
Но самый сложный, вот смотри, вот эту
О.
Не будемо
конкурсную проверку,
Ну,
злазити про це балакати.
но потом с момента
Я знаю, що цей об'єкт чоловік зробить.
по ідеї так чи да,
Якщо по хазяйству
І буде всім
А посмотрите заключение договора
зроблено. Ми
ні,
на проектирование
теж знаємо, да.
благодарність від усіх йому.
звісно, треба зробити, звісно, треба зробити, тому що діти,
6 июня, следующий шаг, когда? 22.
Хто не рискує, той не п'є шампанське, нам так казати.
мене кажу, не будуть мерзнути.
А не
Ні, ну.
Ну це риск дуже
ждати когось з неба когось.
Або хто не
такий.
Ну,
рискує, той в тюрмі не сидить.
Нет, я как бы я ж не
Це теж то
таке.
там самый такой вот нюанс в том состоит, что реально ну, шаг за шагом.
саме.
При том, что вы сколько объектов сделали в нашем районе по котельным?
Саврань, Полянецьке, Концеба, Осички, Каміна.
Именно котельные.
Це шостий вже об'єкт.
Просто ну, время затянулось, что сейчас ноябрь месяц на улице, поэтому
Просто именно вот именно проблема вот именно там вот остановка каждый раз была там. И начинаешь звонить, алло, а там ему звонят, ты представь себе, сколько таких, как мы, 88 все. Давай мое вверх, то вниз, мое вверх, то вниз. Он приезжает человек, вот да, как было. Вы приехали, ему говорят, нет, подождите, он уже уходит, я его останавливаю, стой, возвращайся, мы сейчас будем звонить.
Там ужасно просто это я говорю, это как на какой-то...
Ну, это между нами вопрос этот, мы должны его решить. И как бы объекты,
Тут организационно не сработало это.
да.
Именно организационно.
Так про те й мова.
И да,
давайте не будем искать пряник, давайте решим
Не, да мы не...
давайте решим уже, да.
Мова, а про що
закрой вопрос.
Смотрите, завтра
організація?
Первый факт есть, завтра первый.
у нас приезжают батареи. Завтра должны приехать
Да.
Ну,
батареи, 2 недели.
Тут є хазяїн, навіть
сказали 2 недели.
Да.
де хазяїн зараз на даний момент, директор школи.
То есть, грубо говоря, раньше, чем в течение месяца, она все равно не сделает.
Вона і не буде, вона, вона сховається.
Потому что человек сказал 15 числа.
Ну, нет, смотри, я вам не так сказал.
Тому що вона була голова
Я вам сказал, что примерно 12 числа, так?
Возьмите плюс 3 дня, плюс 3 дня.
Власть міняється, легче міняється.
3 дня я чекаю на то, что системы воздух, мало ли что-то потечет, ну это ж такая.
І вона Вона з'їла школу, молодий чоловік.
Давайте, да,
Да,
Мінімум
чтобы вот это все прокачать.
дня 3-4.
Смотрите,
2 етажі школа.
То где-то примерно на 15.
моя мысль лежит в следующем, что сегодня учебный процесс не остановлен, дети ездят.
Вона його з'їла.
У нас в Одессе, ну давай объективности ради, у меня вот малый, он ездит в школу на за 5 кварталов там та школа. Сегодня тут организованно их посадили, организованно там подождали, их сюда привезли, отдали родителям.
Вся зробила туалет по-братськи, да. І має, наприклад,
Нормально, то есть, ну, не то, что мы там какие-то создали сложные условия в этом плане.
Да.
ну,
Дубину третій поверх пустий, 5 класів, тепло.
Нам саме головне, щоб тепло було, да.
Вони поділили між собою.
Потому что, знаете почему? Потому что батьки не привыкли ездить. Они привыкли, что их ребенок пришел, зашел в школу, и, ну, понятно.
Да.
В Одессе этому не возмущают. В Одессе ездят в Ришельевский лицей, вообще в центр города. Вот у нас много с поселка Котовского ездят, и там, например, с 9 класса дети, а тут старшеклассники ездят, ну, как бы.
Менші класи тут навчаються.
Пятого,
Меньше тут, старше там.
А з 5 по 9 клас.
А менші де тут і де?
Є до сільській раді і
В сільській раді і в кабінеті, і в садіку.
Тепло, все, навчальний процес. Можете подивитися.
Да, я скажу так, следующее. Давайте зробимо, щоб у нас тут було тепло і нові батареї. Це не на один, ну, на 10 років мінімум.
Это не, мы не батареи делаем, мы меняем котельную, полностью котельную, полностью теплотрассу и
систему
Систему.
полностью.
Ви якісь маєте питання?
Ми маємо питання, коли буде
Запрацює
запрацює наша школа?
Ориентировочно 15 декабря вот можно будет. Наверное.
Давайте возьмем 5 дней запаса 20-го.
Короче,
Можна навіть 10 днів запасу. Ми готові ще ждати ще й 10 днів.
Давайте до 20 декабря.
Ну, тільки щоб ми були, ну, тільки щоб ми були уверені, що вона запрацює.
Не,
Ми готові геть до Нового року.
А ви були, скажіть, а ви були на батьківських зборах?
Да.
А я от детально все розказав. Ми тут повторили все від А до Я, чітко від А до Я. Ну знаєте, що неприємно? Ну я був просто були батьківські збори, я тут все розклав, я
Я вибачаю, що я перебиваю. Віталій Сергійович, от папери.
Я задиктував, уявляєш собі, диктував. Ну це ж правда, я задиктував.
Да, ми всі вместе писали.
Ну, я диктую, всі пишуть лист до Урбанського. Ну, що фінансування тоді не було ще. От, підписались батьки, я задиктував. Слухай, Володь, що я отримав подяку? Комісію сюди, бо написали президенту, <laughs> Кабміну. Я кажу, ну, я ж приїхав, ну я ж все розказав. Получається, що всі порахували, що я брехун і так далі. А тут вже ви приїхали всі. І те саме теж говоримо, і нічого іншого не буде. Ну, розумієте, а получилось так, що подяка, я бився за цю школу, я вибивав, депутат облради підтвердить, що таке вибити гроші на школу і що таке вибити гроші на об'єкти. А виходить так, що бились, бились, а в итоге подяка президенту України написали бездіяльність влади.
У вас не самий
Хоча ви були головою ініціативної групи нашої.
Я по факту це, да.
Хто ж це написав?
Ну, я не знаю, хтось підписав з ваших людей.
Ну, нашої відповіді не було, спочатку йдуть по інстанціям, якщо правильно.
Ось відповідь на адресу.
Відповіді ж не було спочатку.
Будь ласка, будь ласка.
От Женя от займався цим.
Будь ласка.
Ну, а де ж?
Тут є відповідь надіслати на адресу 1 травнева 79, на мою адресу. А ось тут номер телефону облради.
І номер зарезервованого документу. І коли він був зарезервований і від чого?
Ну, я все
Ось, будь ласка.
А письмова відповідь прийшла?
Письмова відповідь надається на протязі місяця. Тобто з 4 числа ми подали свою вимогу, правильно? 4 числа. Ще 4 числа немає. Тобто, А роботи ведуться.
Ну так правильно, а хто ж написав?
Це ми от коли був...
Слухайте, на наступний день прийшло фінансування. На наступний. Там же питання стоїть.
Прочитайте, будь ласка.
Ми ж писали лист.
Ми разом складали, викликали Віталія Сергійовича.
Так це нашу президенту відповісти.
Ну так от я це питаю, хто це зробив?
Ну от я теж питаю.
Я вам скажу, що як це було от особисто до мене. Прийшли із листом і преподнесли це як додаток до того листа, який Надя
Хорошо, сбой.
Що я ж?
Принесли листа, і я просто хочу сказати, чому така ситуація склалася, бо інтерпретували людям так, що це додаток до листа того, але вже напряму до президента України. Це не було спрямовано проти бездіяльності влади, так як ми вже зробили крок, і він офіційно є затверджений, пішли дії, і пішло фінансування. Це все під контролем голови знаходиться. І я просто коли вже знав, що приїжджає телебачення, і лист той зовсім інше значення мав, і був адресований в якості того, що бездіяльність влади тут є, то я був здивований. І я от приніс зараз той лист, бо казали, деякі вважали, що я взагалі нікуди не поїхав і не зробив, і той лист лежить в мене вдома. І я от, будь ласка,
Я вибачаюсь, так до чого тут Надя, якщо батьки підписувались, підписи то ставили батьки? Не вона одна за всіх підписала.
Батьки, але як це батькам, люди не всі грамотні, їм просто...
Ні, дивіться,
Скільки неграмотних?
Я вам коротко
Неграмотні. 36 чоловік. 36
Я вам коротко скажу.
Це за другий лист.
Ну так я по ній розумію.
Цього листа. Слухайте, от цього листа не існувало. Я приїхав на батьківські збори і кажу, нема фінансування, я б'юсь, як риба об льод. Можете допомогти, будь ласка. Я диктую. Шановний Анатолій Ігорович, звідки так професійно? Я його не диктував, цей лист. Більше того, ми слухайте далі, як було.
Вчителі писали.
Я беру Женю, це ж правда, да? Ми їдемо в адміністрацію, відправляємо факсом це все. Відправили факсом, Женя бере цей лист, їде, потім передзвонює, я тут, здає, передзвонює, ми здали. А фінансування вже прийшло, я подзвонив на наступний рік. Да, прийшло фінансування. Тут почались відразу, да, всі роботи поновились, все йде і так далі. Я кажу, перевіряємо і так далі. Я приїхав, Женя приїхав.
Віталій Сергійович дзвонив мені, питався, підійди, подивися, чи є там,
Я коли дізнався, що президенту написав, я сказав, добре, Володимир. Ну, Володимир дійсно хороший депутат обласної ради, і він дійсно запитав мене, в чому там ситуація. Ми вияснили.
Я кажу, приїжджай, подивишся, поговоримо, побачиш котельню. Подивились, все нормально. Я вам скажу так, в робочому порядку, да, ну треба завершити. І ми робимо все, щоб от підрядник той, хто виконує роботу.
Знаємо, да, підряд. Це справа не в листі, справа у дітях, де діти і батьки переживають, що Да.
Так що, да. Ми за дітей. Ми ж не менше, ніж ви
Ми зробили крок.
Справа не в листі.
Да.
4 числа, 4 числа ще немає, майже всі роботи ідуть вже батареї в Україні. Я Віталій Сергійович,
От ми сподіваємося.
Батареї в Україні, наверно,
роботи майже відштовхуються від
Їх ще немає. Коли вони будуть,
За 3 місяці вже чути, що батареї в Україні.
4 числа. Ще немає 4 числа.
4, 11.
От підрядник.
Ну, батареї в Україні.
Ми
Ну, Барбашова там є.
Ну, так, Чому вони не в
В течение 3 днів.
Ми визначили дати, да?
Вони в
Ми вже оприділили. І знаєте, я люблю, коли ми поступово крок за кроком діємо. Друзі, я, знаєте, я от Вільшанка це, ну, для мене важливе село, дійсно. І тому що це центральне проїзне, воно повз і так далі. І я пам'ятаю, що в нас така співпраця. Ви ще в багатьох випадках не встигали сказати, я вже намагався робити. Це ви тільки говорили про те, що треба дороги тут робити, а я перший приїхав сюди в клуб, і тут було зібрання, і ми вже почали їх робити. Коли по школі те ж саме, не на батьківських зборах вирішили, а поїхали, вирішили, почали робити і так далі. Так затягнувся процес, і там є об'єктивні на це причини. Давайте вже завершимо. Я хочу, щоб було тепло і щоб ми цю тему знімемо на 10 років мінімум, бо система опалення не робиться на один рік. Це надовго. 40 лет пробула. Да. І ваше
Якщо вони вже в Україні, скільки нам ще чекати?
От підряд.
Скільки чекати?
15-20 грудня діти будуть тут.
Ні, ви кажіть, не треба, це 15, треба конкретно. От ми прийдемо 20-го.
Давайте
20 20 грудня.
Ми прийдемо 20-го.
От дивіться, от саме головне, що тут є підрядник, людина, яка безпосередньо виконує.
Короче говоря, це півріччя ми робити
Віталій Сергійович, у мене ще таке питання. Ну всі позбиралися, всім наче надо. А де директор школи?
А де?
Директор школи знаходиться
На больничному.
А у нас так завжди.
на лікуванні в санаторії.
Жінка заходить.
Баба є, мами немає.
Без питань, я знаю, я нічого не скажу, бо це так надо.
А я вам скажу, риба гніє з голови.
Кажу, якраз директор зразу втікає, бо треба на
Все, мама. Був у нас Малюта, Малюта.
Ну, я ж не
Василь Миколайович.
Як у нас. Як у нас. У нас завжди. Це я знаю. Зразу треба втікти.
Там хотіли вже її зняти, ніяк не можуть зняти.
Ніхто на всім треба, директору не треба.
Да. Но я скажу відверто, що ну ми ж не можемо сказати, боліє, не боліє, ми ж не підпадамо під сумнів.
Я знаю, я знаю. Ви ж не можете, да, ви не врач, ви не будете провіряти її.
Так все время, це не перший раз, це не перший раз.